Українські римо-католики Різдво Христове зустріли ще 2 тижні тому, в ніч з 24 на 25 грудня. Римокатолицька громада існує на Радехівщині при костелі Матері Божої Лопатинської, де в різдвяну ніч вірні костела ознаменували величну подію народження Христа Спасителя святочним богослужінням за участю численних запрошених гостей. Серед почесних були голова Радехівської районної ради Емілія Мельник, головний архітектор району В'ячеслав Парійчук і селищний голова Лопатина Анатолій Болкіт. З репортажем наш кореспондент Сергій Сторощук.
Урочистості величного християнського свята не применшував навіть той факт, що сам Лопатинський костел перебуває у стані довготривалої внутрішньої реставрації. Не всі охочі розмістились на традиційних костельних добротних дерев'яних диванах. Багато народу з побожним видом просто стояло і ревно молилось за відпущення гріхів. Люди різного віку, різних професій, політичних і владних щаблів прибули до костела, щоб розділити з земляками римокатолицького обряду велич події, яку здавна урочисто вшановує весь християнський світ. Про прихід Різдва Христового у костелі нагадувала традиційна різдвяна шопка з великим оксамитовим серцем Христа. Різдвяні ялинки миготіли різноколірними вогниками, мирно уживались українські хорові колядки, костельні піснеспіви українською з проповідями і молитвами польською настоятеля костела ксьондза Марека Войнаровського.
Tą służbę Bożą ofiarujemy za wszystkich, którzy przyczynili się do budowy tej dzwonnicy, ale za wszystkich Was, kochani, zebrani w tą świętą nicz. Przez naszego Gospoda Jezusa Chrysta, Twojego Syna, który z Tobą żyje i caruje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Для вас сьогодні народився Спаситель, який є Христос Господь. Співайте Господу, Прославляйте Його ім'я. Нині народився Христос наш Спаситель.
Крім місцевої костельної обслуги міністрантів, різдвяне богослуження з ксьондзом Войнаровським спільно провели запрошені священики греко-католицької церкви, декан Лопатинський Богдан Левицький з помічником отцем Василем, отець Іван Знивець та отець Степан із сусіднього Станіславчика. Ними почергово здійснювалось читання Святого Письма. Греко-католицькі священики взяли також участь в літургії Пресвятої Євхаристії.
Radujemy się i cieszymy, że mogliśmy usłyszeć dzwony, możemy przeżywać to Chrystowe Різдво. To sam Isus Chrystus, Gospod nasz, przyjął ludzkie ciało, przyjął krów, stał się człowiekiem. Господи, Отче Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże. Ото, Агнче Божий, що береш гріх світу, блажені, хто стали везвані на учту Агнча.
Господи, я недостойна, щоби Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Причастившись ритуальними костельними оплатками, вмоченими у вино, котрі символізують тіло і кров Ісуса Христа, ксьондз Войнаровський разом із міністрантами причащали у костелі вірних, щедро потчували оплатками і гостей. Різдвяне костельне богослуження українськими колядками супроводжував церковний хор села Нивець, який люб'язно прибув на запрошення настоятеля костела разом із своїм керівником Григорієм Куцем. Усі присутні в костелі також купно співали українські колядки.
Божий Син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий світ. Христос родився, Бог воплотився.
Ксьондз Марек Войнаровський привітав з Різдвом вірних і виголосив подяки прибулим на урочистість гостям. З вітаннями до земляків римо-католиків звернулись декан Лопатинський отець Богдан Левицький та отець Степан із Станіславчика.
Справа перейшла до рук тих, які мали велике бажання, щоб відновити те, що тут було, щоб воно не пропало, щоб воно кликало сюди, в цей храм Божий. І ті дзвони, які, може, також когось розбудили, хто вже ліг спати, але сказали, треба йти, щоб там разом з радістю відчути прихід Спасителя. І всім вам бажаємо веселих і радісних свят Рождества Христового. Христос ся рождає, славімо Його!
Що потрібно Богові від нас? Чи потрібно золото, чи багатство, чи щось інше? Йому нічого це не потрібно. Йому потрібно наше серце, щоб ми в дар Богові принесли своє серце, щоб Він в тому нашому серці міг поселитися і жити із нами. Тому я бажаю всім вам, щоб ми відкрили своє серце для Бога, який народився заради нашого спасіння. Нехай Він завжди живе в вашому серці. Веселих вам свят і Різдва Христового. Христос народився!
Вітальну промову землякам римо-католицького обряду виголосила в костелі почесна гостя, голова Радехівської районної ради Емілія Мельник.
Різдво – це свято любові. Любов, котру принесло на землю Різдво, зобов'язує нас до єднання, до внутрішнього відродження, до оновлення усього сущного – людини, сім'ї, громади, нації, держави і всесвіту. Тепло цього свята однаково зігріває усіх християн світу, незалежно від їх національності та поглядів, які вони поділяють. У світлі Різдва Христового ми повинні прагнути очиститися від скверни, відродити наші душі й серця у покаянні. У цей надзвичайно складний час становлення нашої держави ми всі повинні пройнятися духом різдвяної любові і будувати нове життя у світлі Христових заповідей і моралі. Щиро бажаю вам усім добра і благополуччя, злагоди й любові вашим родинам. Нехай збудуться найзаповітніші ваші мрії, гарних вам різдвяних свят, хай щастить у новому році. Нехай ваша хата буде завжди добром багата, нехай над вами завжди квітне небо чисте і привітне. Христос ся рождає. Славімо!